У Росії за даними ГУР здатні виготовляти до сотні ракет за місяць для мікроелектроніки, що відповідає за точне наведення на ціль, використовують іноземні високоточні технології. За минулий рік постачання мікросхем обмежували санкціями. Що результат є на збитих ракетах свіжого виробництва, бачать військові інженери. Та чому й досі, попри обмеження і заборони від країн партнерів, росіяни все ще виробляють залізяча, яким тероризують нас із неба. Інна Гуйненко розповість. Ранок 2 січня російські терористи атакують Київ та Харків. Проти цивільних росіяни випустять рекордну кількість високоточних ракет. На цю атаку, за підрахунками видання Forbes, Кремль витратив 620 мільйонів американських доларів. Збитки України не розголошуються. Утім, в повітряних силах кажуть, така кількість засобів нападу, яка була направлена на столицю цього дня. Ну Якби долетіла притина, хоча б то було б дуже серйозно. Ми випустили чимало ракет для того, щоб відбити цей напад. Застосували чимало озброєння. Це стосується і зенітних гармат боєприпасів. Це стосується також ПЗРК. Про роботу сил ППО з гордістю повідомить головнокомандувач Залужний. Збили 59 із 70 крилатих ракет, всі три калібри і 10 кінжалів. Саме таких це ж якраз уламок однієї з тих. Були збиті колись Росія всьому світу намагалась довести, що ось це збити нереально. Військовий Андрій Рудик показує частину з металом і грубою гумою від збитого кинжала. Усі такі уламки російських ракет він досліджує до найменшого дротика. Це якраз теж приклад розбитої ракети збитої. Тобто, все залежить від сили випадку. Складно по такому щось оцінити. Там деякі елементи буває часто перегорають, тому що це і хімічний вплив, ви розумієте, від удару там або обземи. Ну це майже в дога. Ану, ну тільки он, плат трошки розломана, просто вдалось зберегтись такі складові. Збереглися, бо не досягнули цілі удару. Тож на кожному міліметрі таких фрагментів ракет повноцінної інформації. Номер партії, номер там одиниці самої, таке інше. Часто навіть в шифрах є завод, які їх виготовляють. Ми знаємо, що ця ракета виготовлена в 23-му році. Ну, що власне на ній маркування на кріпленнях там, на платах цей бортовий комп'ютер зібраний був в 23-му році. Так крім маркувань помічних для розвідки на цих уламках військові ретельно роздивилися мікроелектроніку. Якось на цьому фрагменті бортового комп'ютера крилатої ракети Х-101. Саме ці плати допомагають наводити. Удар за координатами точно в ціль ракета могла умовно летіти там. В бік Кіровоградської області, в бік там не знаю Вінницької області, а потім розвертатися і летіти назад. От всі ці задачі, всі ці завдання, вони закладаються саме в бортовий комп'ютер. Це е, машина забезпечує навіть автономність ракети. Нею вже ж пілот, коли він її випускає із бомбардувальника, все він нею далі не керує. ракета керує сама собою, саме завдяки от такій машині. Практично всі її компоненти чи дано бортового комп'ютера мають іноземне походження. Усі засоби. Повітряного нападу, включаючи ракети, літаки, гелікоптери, дрони усі містять західні комплектуючі. Дослідивши деталі збитого російського залізяча, військові передають усю інформацію. Слідству відбудовується повністю ланцюжок постачання. Тобто, яким чином мікрочіп в конкретній ракети, яка була збита або впала в конкретному місці в Україні, яким чином цей мікрочіп потрапив до якого заводу в Росії. Те все ми можемо дослідкувати. Те сунформації прийдеться Активно передавати країнам партнерам інформацію про мікросхеми, які використовує Росія з офісу президента. Почали з жовтня 2022-го, з початку енергетичного терору. За 23 третій рік прийнято партнерами більш ніж 70 функційних пакетів. Більшості цих пакетів є положення які стосуються безпосередньо в сектору зупика та мікроелектроніки. Зокрема, за останні 3-4 місяці ми вже бачимо. Прощається категорії продуктів, що санкції таки працюють, дослідивши зразки після останніх прильотів. Підтверджують у центрі трофейного озброєння Генштабу. Ми бачимо по зразку там го року, що з певними комплектуючими у них все таки з'явились проблеми. Та які б не були проблеми з комплектуючими через санкції у Росіян, у них все одно ще лишається можливість виготовляти ракети і запускати в бік України. Можливо, вони вже мали певний запас запчастин ще до вторгнення, що дозволило їм продовжувати врату. Ляти знаряді для вбивства за даними української розвідки, на початок цієї зими росіяни мали накопичених ЗО дев'ять сотень ракет. Вони не можуть залишитись зовсім без ракет. От Всі взяти ті 900 і випустити по Україні і залишитись ні чим. Ну це ж стратегічний запас їхніх ракет, яким вони якими вони пишаються. тож аби боротися з терором росіян Україні і далі потрібні засоби протиповітряної оборони, бо ж навіть позбавлені доступу до високих технологій росіяни можуть просити озброєння у своїх партнерів, як утоки НДР, і північно-корейські ракети Росіяни з кінця грудня вже щонайменше двічі запускали по Україні. Інна Горіненко, Максим Костенко, Вікне з тебе марафон Єдині новини.